Якби я мог передати, міг передати, як пахне яливець казацький. Ну, то мені хтось така павутина. Ой, як же гарно. І півні співають десь. Така у мене відпустка. І краса. Ух, а це як пахне. Навіть не знаю, що це таке. Но пахне. Це, мабуть, теж яливець. А вже бачите, тут тюльпани квітли, вже посохли, а зараз ромашки квітнуть. Ой, кущики стригуть. Гарно. І танцюють. Колись танцювали тут. Зараз не знаю навіть. Бачите, тир вже поставили. Я в прошлому році намагався попасти щось. Колись гарно бачив, гарно стріляв. А зараз очки, очі, ну, одягаю, мушку бачу. Не бачу, куди стріляти. Знімаю, мушка пливе. Так що на все своє время, на, на все свій час. І тут знов ялі, ялівець, яливець. Ну і пахне. КУРОРТ це гарно. Зараз водички поп'ю, піду в бювет. А ось до павичів підійшов. Дивіться, він. Ну, це не лицем він повернувся. Скоріше задом. А ну повернись лицем, що ти? Павич! От який. Не хоче. Жопу нам показав. Ладно. Усім миру, добра, злагоди. Усім щиро дякую. В такій є красі. О, повертається. Все. І будемо жити. Незважаючи ні на що. Ну а тепер спой, птічка. Ага. Заспівай. Да. Ага. Отак вони співають. Все, до побачення, мої любі, пока.